Вітаємо вас в просторі Бунт. Це територія сучасної апаратної косметології та інноваційних способів корекції фігури. Сьогоднішній випуск у нас буде про методи видалення волосся, а саме лазерну епіляцію. І сьогодні з нами а, на діалозі майстриня Юлія, яка <laughs> тепер я тобі передаю слово.
Це я.
<laughs> Розкажи про себе.
А, да, мене звати Юля. Я вже майже п'ять років працюю в цій сфері. Спочатку працювала на діодних апаратах, потім перейшла повністю на Олександр.
Давай ти розповідай, а я його потягну до нас. <laughs> Ось він, ось він.
Все, все вже.
<laughs> Добре, тоді почнемо з того, що ем, які взагалі існують методи видалення волосся, окрім лазерної епіляції, тому що на ринку зараз представлено, ну, і раніше було представлено широкий спектр послуг, е, які вони взагалі є і чим вони відрізняються від лазеру.
Ну, саме відоме це гоління. Майже всі голяться, майже всі е, не хочуть ходити на лазер, <laughs> бояться, там всякі, е, е, боже, як це?
<laughs> Стереотипні якісь, е,
Да, да, стереотипні всякі штуки, які досі гуляють. Там.
це типу лякалочки з інтернету, які досі гуляють, але про них ми поговоримо пізніше. Е, гоління.
Гоління, да, гоління, віск шугаринг, це коли волосся у нас видаляється разом з цибулинкою за допомогою воску.
Угу. До речі, чи існує такий чоловік на світі, який здатен витримати віск або шугаринг на воск?
Ну, до мене приходили клієнти, які е, на лазер, які роками ходили на віск глибокого бікіні.
Чоловіків. Ох ти.
Я не знаю, я не вдавалася на подробності, але ну, це,
Треба взяти у них інтерв'ю.
я не знаю, ну, їх вже нічим не удивить, їм все равно. Ну, ти у них питаєш, ну, больно, не больно, вони такі, типа, я вже, я вже все видал, я...
Я вже все видела. Ну, це, це, до речі, як типу, ну, майже електроепіляція, так? Воскове видалення, це прям
Мені здається, це болісніше, ніж електро.
болісніше, ніж електро.
Угу.
Ось ми відкрили ще один спосіб видалення волосся, це електроепіляція. Давай поговоримо, для кого вона підходить, а, тому що іноді клієнти запитують, чи видаляє, наприклад, сиве волосся лазерна епіляція
Ну, от електро підходить саме клієнтам, у яких сиве волосся, або волосся, яке прям дуже-дуже світле, дуже прям пушково прозоре, да, без пігменту, бо лазер впливає лише на пігмент волосинки, він руйнує цю волосинку завдяки тому, що нагрівається всередині рідина, і сам корінець він руйнується.
без пігменту пушкова.
А в електроепіляції там трошки все по-іншому, там за допомогою такого електродика, як голочка, майстриня вводить цю голочку прямо біля а, самої цибулинки, робить розряд, там руйнується і волосинка, і коагулюється саме судинка, яка підпитує це, цю волосинку.
Угу. Угу. Розумію.
А, чи
До речі, скільки може тривати така електроепіляція?
ну, довго, пахви, ну, близько двох з половиною годин у мене, да, да.
Дві з половиною години на пахву. І ти колись робила електроепіляцію?
Я не робила, але подружка моя ходила і дуже довго ходила, бо їй прям хотілося гладенько-гладенько, але перейшла знову на лазер.
Тобто не видаля, не видалила, а
В неї було процедур шість-сім, і все одно, ну, сказати, що там повністю волосся там не росте.
Не допомогло.
Просто це така довгограюча процедура, це прям треба...
Добре. А, тобто це не один раз? Я думала, що електроепіляція ти сходив один раз і все.
Ні. Ні, там так само. Тобто у нас волосся, воно ж не все одномоментно росте на поверхні.
Курс. Так, так.
Є і сплячі залеглі волосинки, які ми не бачимо. На лазері і на електроепіляції ми точно так же видаляємо, що там, що там волосся, яке зараз в активній фазі.
Угу. Угу.
Майстрині на електроепіляції, вони теж ловлять волосинки, які от знаходяться поверхнево, да, і потім знову чекаємо на активний ріст.
Так само, як і на лазерній епіляції, звичайно. Угу. Добре. Ми назвали воск, віск, ми назвали електроепіляцію, лазерна епіляція, звісно, які ще існують методи, наприклад, я знаю, там кремчиком можна помазати, поводити станочком.
Ну, окремо для депіляції, я думаю, вже така досить не, да, да, типу, вона вже не поширена.
Олдскульна штука. Прям розказала, скільки мені років.
<laughs> Але, ну, досі користуються, я знаю, що користуються, але там за рахунок такого дуже м- сильного, ну, для чутливої шкіри це не підходить точно, бо може бути подразнення, почервоніння, ну, точно так же, як при голінні, але там за рахунок таких хімічних, агресивних компонентів саме в кремі.
Угу. Ага, зрозуміло. Тобто вона ще може бути шкідлива, тому і викликає подразнення.
Ну так, ну, типу, я взагалі не колись користувалась сама, але мені не сподобалось, бо це дійсно, і це при тому, що в мене шкіра не чутлива, да, але прям сильні подразнення, сильніші, ніж після бритви були.
Угу. Чутлива. Угу. Зрозуміло. А, наступне запитання, напевно, яке дуже сильно тривожить всіх людей, які хочуть піти на лазерну епіляцію, але мають якісь там сумніви, страхи чи там ще щось. Тобто вони запитують, які є побічні дії у лазерної епіляції, чи дозволена вона всім. Звісно, коли чоловік іде на лазерну епіляцію, він так само шукає в інтернеті інформацію про те, що, ну, там, чи безпечна взагалі вона чоловікам, особливо коли ти робиш інтимну зону, ну, тобто це найперше, чи впливає лазерна епіляція на потенцію, яким чином взагалі лазер працює, ну, там, з нашим тілом, особливо коли ми, наприклад, вводимо в цих зонах, там, де у жінки знаходяться жіночі органи, у чоловічі, у чоловіка чоловічі. Тобто, чи вплине це на еректильну функцію, наприклад, у чоловіків та, ну, наприклад, в майбутньому, якщо дівчина ще не завагітніла, чи якимось чином це може повпливати на там здатність мати дітей? Тобто такі, ну, такі є прям страшилки в інтернеті про будь-які лазерні системи, там не лише про сучасні, старі, тобто абсолютно про всі. Ну і досі є такі коментарі в інтернеті.
Боже, є просто куча якихось е, рандомних фактів, якихось не підтверджених нічим про рак, те, що лазер визиває рак, про не можна робити, коли там не е, народила ще, або те, що там щось там у чоловіків якось не так воно діє.
Так, так, так. Це з тієї серії. Так.
А, насправді лазер дуже не глибоко проникає під шкіру, там буквально до чотирьох міліметрів.
Угу.
Тому якихось е, життєво необхо-, життєво необхідних органів, ну, це типу ніяк не задіває взагалі.
Угу. Ніяким чином ми не можемо вплинути. Ну, а промінь сам він не може розсіятись, типу, якось там поглинути шкірою і
Він розсіюється, але поверхнево.
на шкірі.
На шкірі, так, не глиб, глибше чотирьох міліметрів він взагалі ніяк не дістане, бо це його максимальна прям пік, до якого він може дістати.
Угу. Угу. Угу.
Навіть волосинки. У нас же а, волосся росте теж на різній глибині.
Ну так.
Якщо волосинка росте глибше, ніж чотири міліметри, він просто її, ну, не побачить.
Не зможе дістати.
Так.
Угу.
Тому є такі зони проблемні, а, наприклад, коліна. От там глибоко волосся залягає, плюс така зонка, яка типу геометрична, а, то, ну, може теж трошки більше відростати.
Угу.
Але я вже не про те розказую.
<laughs> Да, про страшилки.
Е, про, да, про чоловік.
Чи є в тебе якісь на сеансах страшилки, з якими приходять взагалі люди? Ну, це не страшилки, це насправді просто е, навіть не брак інформації, тому що інформації дуже багато. І коли ти починаєш шукати, то там одна стаття чіпляється за іншу. У нас же ж немає на просторі інтернету, до речі, на жаль, на просторі інтернету немає якогось фільтра, який би міг би відфільтровувати. Наприклад, я написала якусь нісенітницю, і там чат джі пі ті, наприклад, мене заблокував, сказав: ні, це ти не можеш постити, бо це не перевірений факт, і він неправдивий. У нас такого немає. Тому люди просто починають е, щось шукати, вони знаходять для себе якусь статтю, там, типу, топ фактів про те, як епіляція руйнує ваше життя. І вони починають, типу, глибше-глибше, і, ну, доходить до того, що вони кажуть: ні, я краще не буду робити, від гріха подальше, е, я краще там станочком.
Боже, знали б люди, як ці статті пишуться просто. Знаю некоторые <laughs> источники.
Недобросовісних копірайтерів, які пишуть нісенітниці вночі.
Е, ну, це ужас просто, це кошмар.
<laughs>
Е, ну, сама популярна штука – це рак. Лазер визиває рак.
Так.
Одразу скажу, що лазери не визивають рак, тому що це не іонізоване випромінювання. Сонячне світло може викликати рак, тому що це іонізоване випромінювання.
Угу.
Тут трошки інший спектр дії, тому він взагалі ніяк, ну, не провокує.
Угу.
Але якщо у людини вже є рак, ну тобто ми не працюємо з людьми, які там мають онкологічні якісь захворювання або в ремісії недовгий час, тому що,
Так, так, онкологічні. Давай тоді перейдемо саме до цього питання, що, які протипокази взагалі є? Тобто, щоб одразу розвіяти ці всі страхи. Наприклад, у мене, я не знаю, у мене е, там запалення на шкірі, е, один вид якогось дерматиту, наприклад, там різновид дерматиту. Чи можна мені на лазерну епіляцію, або у мене герпес, наприклад, на губі.
ну,
Чи можу я піти на лазерну епіляцію, наприклад, глибокого бікіні, якщо у мене то є запалення в організмі? Чи можна мені на лазерну епіляцію?
можна, можна, якщо це а, якісь видимі запалення на шкірі, то, звісно, ми їх обходимо. Але, в принципі, якусь далеко, ну да, якусь там можна, да, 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 звісно.
Ну, якщо у мене на коліні там щось вискочило, то пахву я можу зробити, ми ніяк не чек-, ну, не чіпаємо.
Герпес точно так же, якщо герпес на губі, ми можемо зробити десь там зони пахви, бікіні.
Угу.
Якщо герпес десь на інтимній зоні, ми просто цю зону не робимо до моменту повного, так.
Повного одужання. Угу.
Так. Так само є ще запитання часто про те, що чи можна взагалі на лазер, коли у мене критичні дні.
Можна.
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 Е, якщо мені комфортно, якщо я себе нормально почуваю.
Да, якщо дівчина себе, ну, тобто немає больових відчуттів якихось прям дуже, ну, бо буває.
Угу. Просто під час цих днів якраз підвищується дуже сильно чутливість і
А, так, але з цим лазером, з декою, то я не думаю, що м-м, м-м.
неважливо, типу, так?
Тобто якихось прям сильних е, відмінностей між тим, чи є критичні, просто саме е, комфорт стосовно того, що там буде тампон, да, що десь щось може там протече, але в цьому нічого страшного немає.
Угу. Особистий просто. Угу.
Плюс е, відчуття больові саме через критичні дні.
Ну так.
Якщо все комфортно, все окей, ну, можна, звісно.
Окей. У чоловіків критичних днів немає, тому можна тридцять днів у місяць.
Можна, я завжди можна.
Добре, давай ще поговоримо про те, що про різновиди <clears throat> самих лазерних систем. З нами тут є DEKA, це сучасна лазерна система останнього покоління, це олександритовий, правильно, лазер. Але ж на ринку дуже багато, <clears throat> дуже багато пропозицій, наприклад, ну, там, на діодні системи, системи Сопрано, системи також сучасні, до речі, які там ще є діодні, олександритові, неодимові ще і рубінові ще, да, були колись.
Неодимові ще. Угу. Рубін, я не знаю, хто рубінові використовує. То, напевно, рубінові це самі найперші, це взагалі це, це дід, <laughs> отець, батько.
Це вже дуже давно. Перші. Добре, про них не говоримо. <laughs> В чому взагалі різниця для мене, як для <clears throat> такого просто людини там, да, з вулиці, яка хоче просто зробити лазерну епіляцію для себе, як мені обрати, на що мені взагалі звертати увагу, коли я хочу зробити собі епіляцію?
А, ну, стосовно олександритових лазерів, олександритовий промінь, він краще поглинається волосинкою, саме пігментом.
Угу.
Різниця між діодом, неодимом і олександритом саме в довжині хвилі, яку вони випускають.
Угу.
А,
А ці хвилі, які там трьохфазові, трьоххвильні, трьоххвильові лазери?
трьоххвильові лазери, ну вони такі, вони комбіновані, але я працювала на них колись, але вони такі, це більше діодний лазер все-таки.
Угу.
То ця, ем, я не знаю насправді, як там влаштований лазер всередині, але по відчуттям, по дії, по результатам клієнтів, це просто як діод.
Тобто це чистий маркетинг, давай говорити чесно, так? Угу. Як діодник, це просто
Так. Може, там є якась хвиля, але вона настільки розсіяна десь по поверхні шкіри, що ну, якось вона...
не впливає на сам пігмент, так?
Ні, ні.
Зрозуміло.
Діодні лазери, вони гарно працюють з темним волоссям і світлою шкірою.
Угу.
Ну, тобто результат буде доти, доки волосся буде темним, жорстким, е, да, може змінювати.
Угу. А волосся змінює свою структуру?
Тобто воно буде ставати
Тобто ми ходимо, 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 і воно якось може мінятись, так? Сам забарвлення волосся.
забарвлення, структура волосся, вона буде ставати трошки тоншим, Навіть не трошки, вже під кінець там курсу це може бути прям дуже тоненьке волосся.
Угу.
А, на деяких...
Ну, це саме під дією лазера, правильно? Тобто, якби ми на нього не впливали, то волосся так залишилося.
Так, так. Ні, ні, якщо ми зголюємо просто, воно росте так, як і росло.
Ну так, так.
А
А це теж найпоширеніше запитання в інтернеті, чи взагалі можна повністю видалити волосся за допомогою лазерної епіляції?
ні, тому що волосся все одно буде регенеруватись, все одно якісь залеглі сплячі волосинки, вони залишаться під шкірою, може трошки призупиняться в рості.
Угу.
Лазери видаляють зараз сучасні, які у нас є, вони видаляють до дев'яноста-дев'яноста п'яти відсотків волосся.
Угу. Ну, це можна сказати повністю <laughs> видаляють.
Ну, ну практично так, ну, десь якась волосинка там десь виклюнеться, ми її там підголимо раз на місяць, два, і вона буде настільки прям млявою, кволою і буде дуже там повільно відростати.
Угу. Ну так, це дуже важливо, особливо, наприклад, перевідкриємо малесенький секрет. У нас в салоні дуже багато саме чоловічої так аудиторії, якщо порівняти.
Угу. Да, до речі, чоловіків, от чоловіки всі бояться, але у нас в салоні ну, близько п'ятдесят відсотків це саме чоловіки, і це реально радує, тому що чоловіки, я коли починала працювати п'ять років тому, чоловіки взагалі вони приходили, вони приходили просто зашифровані, щоб їх ніхто не бачив, навірно, і на таксі приїжджали к салону <laughs> і, і дивилися, щоб таксист поїхав, щоб, не дай Бог, ніхто їх там не спалив.
Ну так, чоловіча аудиторія. Боялися переходити. Я думаю, це все з фільмів про Джеймса Бонда. Вони просто хочуть бути дуже...
Це, ну, це ужас просто. Ні, ну, типу,
Про чоловіків треба зняти окремий, до речі, випуск.
ну, типу, я розумію, що у нас, е, е, да, ну, тобто, це табуйовано дуже, типу, чоловік не має там доглядати за собою, він має ходити волосатий, лохматий, вонять пивом, і вообще, ну, не должно такого бути.
Ну, у нас суспільство таке, воно не готове до... Ну, так, якісь стереотипи штуки є.
Але зараз, ну, типу, це дуже радує, що чоловіки дійсно доглядають за собою.
Тут же ще ж, ну, ми все говоримо про красу, а хочеться відмітити той факт, що для чоловіків взагалі гоління є дуже травматичним, насправді, тому що у них густота волосся набагато, щільність волосся набагато більша, він товщий, так.
Да. І щільність, і сама структура, вона більш жорстке. А, і уявіть, наскільки це багато для чоловіка. От ми кажемо, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків видаляє лазер.
Ну так.
Чоловік, який приходить повністю заросший там груди або спина, наскільки
Або цей контур бороди, я дуже часто бачу у чоловіків, тут прям такі червоні плями. І це не від того, що у нього там криві руки, образно кажучи, це просто із-за того, що так працює лезо з його шкірою. Ну, типу, він не може по-іншому поголити собі отут, тут, там, ну, де йому комфортно, так би мовити. То, а, прям подразнення страшні, типу, у чоловіка там порізи, подразнення. Тоді я ще бачила такі, як ем, ніби прищички, да? Це як е, вросла, вросле волосся.
вросле волосся. Угу, да, може.
І воно після гоління ж правильно буває? Чи
Може бути, так. Ну, це стосується більше...
природи самого, да, напевно, волоска?
М-
Оці фолі, фолі, фолікули, правильно вони називаються?
да, ну, вросле волосся більше м, Від структури самої шкіри і від того, і від структури волосинки.
Угу.
Просто волосся зазвичай воно виростає більше там, де волосся більш м'якіше.
Я просто пам'ятаю, коли я вищіпувала саме волоски пінцетом або електроепіляція, оця, ну, карманний такий епілятор був, то прямо після цього в мене дуже-дуже-дуже підвищилася ця врослість.
Mm, да, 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 да. Виростає це через травматизацію волосся.
Так.
Не волосся, а шкіри.
Угу.
От саме епілятор, чому так часто після епілятора оцього е, механічного, чому так виростає волосся?
Шкіри. Угу. Так, так.
Тому що дуже різко вириваємо ми волосинку, травмується шкіра, травмується шкіра навколо самої волосинки, шкіра починає нарощувати епітеліальний шар свій захисний, тому що її травмували, їй треба закритися зверху.
А, прямо з кров'ю. Угу. Угу.
Вона закривається, нам це не відчутно, що вона стає більш грубшою, але вона стала, вона стала щільнішою, і наступна волосинка не може, не може, тому що шкіра вже...
Угу. Не може вирісти. Може, так само просто із голінням, типу, у чоловіків, да?
Да, тому що травмується саме через часте гоління, травмується шкіра, чоловіки ж підголюються дуже часто.
Угу. Так, так, так.
Шкіра травмується постійно, постійно нарощується оцей поверхневий шар.
Угу.
Тому,
Ну да, у дівчат якось ти можеш дуже багато там різних примочок, кремчиків, і в принципі нам голитись не треба в цих дуже чутливих зонах, ну там у нас по природі не росте обличчя, ну багато не росте, наприклад, да, от, ну, в зоні там, я маю на увазі отут, типу, є у дівчат, звісно, такі випадки, коли там можуть бути якісь волосинки, або отут зона у нас е, з, як правильно сказати, сприятлива для того, щоб волоски росли, але не так, як у чоловіка, тому нам типу не треба прям голитись так часто, тому це дійсно рятівно, не просто для красива, не для краси ця послуга знайдена, а прям для комфорту, і ну, ти прям просто перестанеш різати себе, ти перестанеш там голитись постійно, ну і мати ці всі супутствуючі, так би мовити, проблеми.
ну, я сама особисто, коли почала ходити як клієнт, це ще до того, як почала працювати, для мене це вообще просто, це щось настільки, ну, <laughs> я просто сиділа і дивилась, коли оце випадати будуть ці волосинки.
Винос мозга. Угу.
Я прям наблюдала, думаю, да, когда, когда вони коли почали випадати. Ой, це, конечно, да, да, да.
Магія. Просто ну так, коли ти згадуєш ці особливо, я згадую літні дні, коли тобі треба, наприклад, там на пляж, або ти просто тобі треба вдягти там спідничку або шортики і пройтися десь там, ну і тобі треба там поголити ножки, тому що ну, тобі хочеться це зробити, тобі хочеться, щоб вони були гладенькі. І кожен раз, там, кожен ранок, бо це влітку у тебе ростуть постійно, постійно це волосся росте на ногах. А, там зона бікіні – це взагалі треш перед, особливо, якщо у тебе зранку пляж, і ти забув ввечері поголитись, то це просто це жах.
Ні, це, це ужас. Боже, так заздрила своїм подружкам, у яких волосистість не дуже а, активна.
Так, так.
Думаю, ну що таке?
Як так?
Ну, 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 в чому <laughs> справедливість вообще є в цьому мірі?
Так, у нас ще дуже багато насправді запитань, але я думаю, ми їх залишимо ще на один якийсь коротесенький випуск про лазерну епіляцію, тому що е, дуже багато навколо цього таємничості, міфів <laughs> і різних таких штук.
А просто не бійтесь нічого, телефонуйте в студію Бун, отримуйте консультацію з Юлією у подарунок, якщо ви зараз дивитесь наш випуск, ставте плюсики, ми вам якось, якимось чином з вами зв'яжемось, або ви нам напишіть в Інстаграм. <laughs> І майстриня Юля вас може проконсультувати і розвіяти усі ваші міфи, якщо вони ще лишились після цього випуску.
Да, це правда.
Все, дуже тобі дякую за таку класну розмову.
Будь ласка.